Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Офтальмін з лютеїном» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять компоненти, які можуть проявляти наступні властивості. Екстракт чорниці. Завдяки комплексу біологічно активних речовин, екстракт чорниці має різнобічні позитивні властивості і широко використовується для профілактики та відновлення здоров'я. Він застосовується при хворобах очей, шлунково-кишкового тракту, цукровому діабеті. При серцево-судинних захворюваннях таурин сприяє поліпшенню енергетичних процесів, стимулює репаративні процеси при дистрофічних захворюваннях і процесах, що супроводжуються значним порушенням метаболізму тканин ока. Будучи сірковмісною амінокислотою, таурин сприяє нормалізації функції клітинних мембран, поліпшенню обмінних процесів. Кверцетин є агліконом багатьох рослинних флавоноїдних глікозидів, у тому числі рутину, і належить до вітамінних препаратів групи П. Позитивно впливає на стан хрящової, кісткової і сполучної тканини, зміцнює дрібні і великі кровоносні судини, а також нормалізує рівень тригліцеридів і холестерину в крові, профілактика утворення тромбів. Бета-каротин або провітамін А. Бета-каротини здатні депонувати в клітинах кисень, що може позитивно впливати на клітини органів зору. Цинк – необхідний елемент, значення якого визначається тим, що він входить до складу гормону інсуліну, бере участь у вуглеводному обміні та інших важливих ферментів, бере участь у процесах кровотворення, у фотохімічних реакціях процесу зору, у діяльності залоз внутрішньої секреції. Лютеїн та його ізомер зеаксантин – каротиноїди, головні пігменти жовтої плями сітківки. Збільшують гостроту зору, забезпечують чіткість зору і здібність розрізнювати деталі. Зменшують потік найбільш агресивної частини видимого спектру світла. Захищають від вільних радикалів. Також лютеїн зменшує утворення і накопичення пігменту ліпофусцину, який обумовлює розвиток вікової дистрофії сітківки. Дієтична добавка «Офтальмін з лютеїном» рекомендовано до раціону харчування як додаткове джерело комплексу біологічно активних речовин рослинного походження, флавоноїдів, вітамінів, мікроелементів та цинку для загального зміцнення організму та створення оптимальних дієтологічних умов для підтримки зорового апарату при навантаженнях на зір.
Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі два-три рази на день, дітям з дванадцяти років по одній капсулі один раз на день після споживання їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Офтальмін з лютеїном» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.